Ситуація наступна. Ми прийшли по Сімона Лаго. У вас є два варіанти. Віддати його нам або ж відмовитись. У такому разі ми зайдемо і заберемо його силою. У вас одна хвилина.
Ні.
Це не просто втеча.
А що це, по-твоєму?
Як доживу до завтра і приїде суддя, це буде ніби джин вилетів з лампи.
Він не лише вбивця, а й дуже розумний.
То тепер ми вам знадобилися. Їх там ціла армія. Де моя дочка?
Час спливає.